Раз.
У липні 2015-го будівлю колишньої школи перевели з балансу освітян до соцзахисту. Завдяки спільним діям громадськості, бізнесу та влади вдалося створити такий необхідний соціальний центр для дітей з обмеженими можливостями.
Розумова відсталість, порушення опорно-рухового апарату, психічні захворювання різні. Дуже велика зараз кількість дітей-аутистів, що з проблемами мовлення, то ми теж їх беремо на реабілітацію. В основному виходить це соціалізація дітей, корекційна педагогіка, фізична реабілітація. Наша основна задача – допомогти дитині в становленні в суспільстві, тобто стати на ноги.
Витрати, а це понад 2 мільйони гривень, взяв на себе Шепетівський цукровий завод. За ці кошти зроблено капітальний ремонт будівлі, закуплено спеціальне обладнання, тренажери та все, без чого заклад не міг би повноцінно працювати. Меценати кажуть, ставили за мету у максимально короткий термін завершити роботи. Цих діток знають вже не перший рік і з радістю спостерігають за їх перемогами.
Є такі дітки, яких от сьогодні нас сьогодні вітали, є такі, яких я вже наблюдаю років 8. Я реально бачу і зміни в їхньому житті, коли вони від таких, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, достатньо безпомічних стають уже соціалізованими в суспільстві. Вони вже сьогодні дехто вірші розказує, співають, рухаються, говорять. Це просто фантастично. Це неможливо передати словами, це треба бачити. Кого я приводив своїх друзів в цей центр, вони закохувалися в нього. І вони ставали, навіть ті, хто поїхав вже з Шепетівки, допомагають їм до сих пір. Такі, через те, що тут дуже потужний колектив, вони люблять свою справу. Тут унікальні люди, які віддають все своє серце.
Ми дуже раді, що відкрився такий центр у нас новий, бо той був старий центр, то там треба було на другий поверх, то ми не в змозі були. Він вже став старшим, ми не в змозі були туди їздити. А вже тепер ми дуже раді, що це буде на першому поверсі, і ми знов зможемо, він зможе спілкуватися з дітками.
Спілкувався з вихователями, малював.
А як з дітками подобається?
Угу.
Мені дуже приємно, що в цей складний час відбуваються такі, хоча і невеличкі, але ж події. Ремонт, нове дихання приміщень. Це дає заряд бадьорості навіть для жителів Шепетівки. Мені дуже приємно, що існує велика соціальна відповідальність керівництва підприємств міста Шепетівки, які долучились до ремонту і до життя цього будинку.
Задоволеним від побаченого залишився і голова обласної ради. Михайло Васильович вкотре наголосив на соціальній відповідальності підприємців Шепетівки.
Це є прикладом того, як успішно може співпрацювати міська влада, обласна влада з бізнесом. І завдяки бізнесу, який посприяв і допоміг Фінансуванні реконструкції цього закладу реабілітаційного. Я думаю, що і в подальшому буде і підтримка, і опікування від цукрового комбінату, від компанії «Сварог», від тих підприємців, бізнесменів Шепетівки, які допомогли в організації.
Оскільки двері закладу відчинені не лише для місцевих діток, а й для гостей з інших областей, є сенс говорити про те, щоб заклад розвивався, набуваючи обласного або навіть державного статусу. Головне, щоб діти відчували опіку та турботу. Меценати, у свою чергу, обіцяють підтримувати заклад і надалі.